А хто тут такий маленький? Хто тут такий маленький, а? Ти тут такі, як хом'ячки. Техасці, фенікси. Ай, які молоденькі, маленькі. Так, насипай нашим діткам їсти. Отака в них блюдо дня. Раз, два, черпачки. Ну, відер п'ять у день це точно з'їдають. Скоро вже на шосте відро вийдемо. Ну, одно, що висипаю кормушечки. І далі. Ще разочок. Ну, вони це з'їдять, це для них розплюнуть. Так, приніс діткам, вони вже нападають. Зробив нову кормушку. Сьогодні в нас е- вентилятор працює. Так, е- все, а що сьогодні в нас? Неділя, божий день. Поодихали і підемо трошки поробимо. Вентилятор вже скинув на, гра... на один градус. Ручки грязні. Разні. Вичищав попел, розпалив їм. Тепер у нас двадцять шість і п'ять падає. При двадцяти шести і п'ять виключається, як униз іде. А як доходить двадцять сім на датчику, він автоматично запускається. Пів градуса. Воно клац, піднялось, піднялось, включилось при двадцяти семи. І витяжка опять упала, двадцять шість і п'ять виключилось. Так, а ну сунься. Дітки потихеньку ростуть. Сьогодні не будемо їх важити. Отходьте. Нема де пройти. Потихеньку. Дивлюся, які вже в пушок убились. А які ще. <laughs> Чим більший, тим менше пуху. А чим менше, тим пушистий. Пушистий більший, <laughs> менше пуху. Це теж такий. Вже починаються бивати у пірячко. На тридцятий день, бачите, оп, включився. А ну збільшим. Качество слабеньке. Чим більше, тим більше. Так що їх переносимо, будемо переносити у новий сарай на тридцятий день. Коли вже тут тісновато стане, ми їх і перенесемо. Вони такі у нас пушинки. Якби тільки де вскочить, залізти, поку... погребтися. Раз у два дні висипаю з цієї сторони поло вентилятора один мішок, а з цієї сторони один мішок. Щось отут тільки мокріє коло дверей. Ну, на тачанку вигрібаю. Щоб тут була їх постійно пестинка суха, бачите?
Ну, вона така слегка влажна. Так, підемо покажемо, що там за сітки. Ну і далі будемо знімати про до четверга. Четверг уже опять зважимо результат і подивимося. Так, пройшли сюди. Тут практично нічого не помінялось. Ну, ви тільки нижній ряд бачили. Верхній, коротше, ліпив я, що попало. У мене була сітка така, відстань п'ятдесят сантиметрів. І двадцять сім, ні, двадцять п'ять осталося от цього відрізав. Але робив, робив, подумав, подумав, все-таки заказав я нову сітку на низ. Бачу, що з гамна ліплю, і не захотілося мені ліпити його далі, бо я знаю, що його прийдеться переробляти. І прийшлося викинути чималеньку суму грошей на сітку. Щось тут край одійшов трохи. Ну, тут у нас дванадцять на п'ятдесят, товщина один і шість. Не знаю, що вона буде, чи нормально, чи ні. Ну, побачимо. Ось. А це двойка. дванадцять п'ять на двадцять п'ять. Ось я розбираю цю всю штуку, як негарно, як я зробив. Зроблю гарно. Скажете, чи зразу не заказав? Ну, гроші, <laughs> все в гроші впирається. Хочеться як лучше, а потім дивишся в кармані, наче й немає, починаєш ліпити, що попало. Ну все, тепер у нас є праця. Не хватало мені одного квадрата. п'ятнадцять на п'ятнадцять, чотири з половиною метра. Докупив два кусочка. Машина легкої привозу, прийшлося розрізати. Ну, ми його зваримо і туди подвинемо. Ось так. Ну і все. Покажемо трошки далі, що ми зробили. Так, колеги, сьогодні у нас вже двадцять п'яте число. Ну, не двадцять п'яте число, двадцять п'ятий день бройлерам. Ранок. І сьогодні будемо вичищати повністю весь гній, той, що вони насрали. І ще розход тридцять кілограм на день, на триста штук, триста два штуки. Слава Богу, ні один не одійшов. Ну і будемо вбирати повністю все. Воно вже засрате, засрате, представте. Кожен день по тридцять кілограм. Щось іде в м'ясо, а щось же ж і, і гной йде ж. Сруть вони непогано ж. Самі ви бачили.
<coughs> Цемент сухий. Бачите? Сухесенький цемент. Зате такий гарячий, ловкий. Хоч бери да зверху сип, і буде як утеплитель. <coughs> Але вже треба поміняти вже. Тут вже тирси нема, тут саме гамно. І дивіться, двадцять п'ятий, на восьмий день я його виложив їх. На земельку вже такі бугаї вже. О, вже он... <laughs> не обнімеш, каже. Ми вже будемо четвер важитися і побачимо, скільки у нас, да? Такі бугаї вже. Це двадцять п'ятий день їм і м- мінус, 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 мінус восьмий. сімнадцять днів це вони вже на землі. Я ж кажу, ну, мішка три я туди висипав. Там отуди відбирав, сюди підсипав, бо тут біля дверей воно приток воздуха відкривається, і всі чи сирості за цього тут це мокріє. Оце де ця рамка йде, оце де не ходить, тут завжди мокріє, я сюди висипав, підсипав. Ну, а тепер нам треба оце все убрати. І мимо того, вже павутина сімнадцять днів пройшло. Обмістив, ну вже на брудерах яка павутина. Скоро будуть, бачите, яка геть павутина. Ну, не павутина, а пилюка. Ну, або прибирати. Підкорму мішки лежать. Бо скоро вже перепілки. Ну, все. Як то клацає, кажуть, як там пальцем клацають. Подожди, да, паузу ж нажать. Клац. Так, да як там воно? О! О, включилось. Ну і все, в принципі. Для вас секунда, для нас півтора часа роботи. Постелили їм хом'якам всім. Я не знаю, як його жопа не болить. Таку здоровенну какашку висрать. <laughs> Ну і він, правда, сам не маленький. Все, діткам положив корита. От трошечки покипішували. Робить у нас генератор. Двері відкриті були на градуснику двадцять один градус. Нас чистенько, гарненько. Трохи ще пилюка улітав в воздусі, бо тільки закончив. О, які вони. Бики які, да? Ух. Жопіки. Що ви жопіки? Жопіки, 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 жопіки. <laughs> Почали печиху. Ну, пилюка літає, видно, що багато пилюки. Посмітав, поприбирав. Тут наші будуть перепелята. Але ж я клітку після бройлерів не вимию. Просто не знаю. Чимось оброблю, чим таким можна, і все. Ну, ми тут тирсу будемо стелити і хай живуть. В теплі, в добрі. Бажано під бройлерів віддільно біг держати. Ну, це в нас саме тепліше приміщення. Сарай, який самий теплий.
Ну і все. Підемо пить каву, розтоплювати не буду, ну і пройдемося, ще покажу, що зробили. А вже в четвер зранку будемо важити, ну, скільки набрали. Сьогодні у нас тільки понеділок. Все, колеги. Водичку п'ють, всі в шоці, ну нічого не зробиш, прибирати треба. Слава Богу, на мій спонсор привіз тирси, чотирнадцять мішечків. Від сахара, під муки такі п'ятдесятикілограмові. Ну, і за це я дав мішечок кукурузки. Ну і все, хай нагрівається. Ну а ми пішли, трошки віддихнемо. Так, у бройлерів ще шок. Я трошки задихався, постелив вже один кусочок, по, по чуть-чуть. Не підмітаю, просто граблями згріб ось сюди. Тепер в мене є така. М-м, після дерева, ну поняли, вилетів з голови. І я так понизу посипаю, просто осталося. А на город жалко викинуть. Воно там зразу дощиком помокріє. А так вона чересчур суха є. На низ розстелю, а потім. О, е. Так. А потім просто зверху тирсою. Вони кури розгребуть, змішають. О, так, так, невеликим сло- слоєм. Ага, ага, не показує, як сніг. О. Невеличким слоєм. І мішок тирси висипаю, щоб. Бо зараз не вичистиш. Їх тут чимало, ротив чимало. Все, погнали далі. А, дивіться. Ось згріб. Ну, суха постилка, тільки така тепла, ловка. Але вона суха, вона розсипається, бачите? Нарешті я дійшов до такого. Що не мокре в сараї, а сухе. Да, є під стінами, під самою стіною сирувате. Але саме головне це оце, оце цей результат. За сімнадцять днів. Я ж кажу, скільки вже гамна висрали, а розсипається. Ну, а ми будемо висипати на кучку і буде перегній для нашої картошки. Все, погнали. Так, колеги, будемо сьогодні важити. Ну, але будемо вважати як двадцять шостий день. Не будемо ждати двадцять сьомого у четвер, а зважимо у середу і побачимо, що у нас там, які результати. Що у нас по бройлерах. На двадцять шостий день должно кіло, півтора кілограма бути, там кіло п'ятсот вісімдесят. Але воно вже пішла війна, вже залізла перша. Дивимося, кіло триста, кіло двісті, кіло триста, ну скака. А, ногу здвинула, ну. Стань, ну аж по-чесному.
Да, диви, не хоче. Тікає. Не хоче бути по-чесному. Ну, давайте цього слідуючого візьмемо. Пирожка, залазь. От тарись. Кіло шістсот. Кіло вісімсот. А, це ти нову поставив. Ти мене не пугай. Кіло шістсот дев'яносто один. А должно бути півтора. А должно бути двадцять шостий день кіло п'ятсот вісімдесят. Ну, це, звісно, кабанчик гарний. От хоч. Ну, це такий рідко. Є він поменше. А ну ти давай. Тут видно петух був. О, кіло триста, бачите? Це на двісті грам не доганя. Ну, це курочка видно. Хто тут у нас слідуючий є? Заходиш? Ну давай, вставай, вставай, щоб усе було правильно, як ви ростете, показуєте. Кіло чотириста. Кіло чотириста. Следующий. Давай ти. Дві, очередь, очередь. Дві, ну цей подвину. Давай, заходь. Ти як самий старший. Кіло чотириста. Так як двадцять п'ятий день. Хто ще в нас бажає? Ну давай тепер ти. Будемо показувати. О, цей кіло. А, ножки здвинув. Давай залазь. Давай, давай, давай. Кіло двісті. Начебто правильно. Да, кіло двісті п'ятдесят. Веса скакають. Ну, ось так. Такі результати у нас. Кіло чотириста. Бачите, ну, є що на день слабше, ну, отстали. Можна сказати, на один день більша половина трошки отстала. Ну, тут нічого не зробиш. Так як ми ж раніше перейшли, ж, не годували стартом двадцятого дня, а з чотирнадцятого вже на повноцінний нас корм. Кіло чотириста п'ятдесят. А, ножку спустив, а ну вже ж постав. А, кіло чотириста шістдесят. Бачите, є більший, той був, звісно, пару, якби всі такі були. Ну, але деньок нічого страшного. І тут а, п'ють, їдять, жруть, сруть. Саму головну роботу роблять. А саме головне, що до нас приїхало. Щас я вам покажу, хто тут у нас ховається. Такий маленький. Такий, як блохи маленькі. Перепілочки. Ну, то вже буде в наступному відео. Покажемо. Ну, такого гарненького вибрати. Я б це б гарненько зважив.
Важко їм. О. Ось цьому важко. Ой, що ти? Каже, мені важко, важко. О, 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 о. Хто у нас тут такий? А ну, оцього жеребця. Ні, це мав невеликий. Не такий, як той був перший. А ну. Ну, у нього не всі однакові. Да, кіло чотириста дев'яносто три. Ну, ось так. Можна сказати, на день опаздують. Але було зекономлено, за що на старті, як мішок старту, я купляв шістсот п'ятдесят гривень. Я думаю, мішечка чотири корму це точно. А чотири мішка корму це на три тисячі. На три тисячі. Я вже купив мішок готового преміксу і на тонну корму міг зробити. Так що це все гроші. Наверно, ще скинемо ще двадцять сім градусів. Наверно, вже для них жаркувато. Щоб уже вентилятор частіше запускався, лучше б був повітряобмін. Ну і в принципі, на цьому все. Все. Де далі буде. Так, знаєте, сижу, настраюю датчик, ставлю температуру, щоб була двадцять п'ять і двадцять п'ять, і при запуску двадцять п'ять і п'ять вентилятор запускався. Так, двадцять шостий день вже скидаю, скидаю, о, пішов. Було двадцять сім стояло, при двадцяти семи, що вентилятор робив, а зараз двадцять п'ять. На двадцять шостий день ще скинув. Зараз при двадцять п'ять і п'ять. Виклю, вклю, вик-, цей, включається, падає до двадцяти п'яти, виключається. Дивлюся по таблиці, так як я по-, користуюся Маркет кормом. Ну, поки що його іспитую, нормально, не нормально, хто знає, побачив. А і там їх таблиця є для бройлерів. А там указано, що на двадцять шостий день кіло двісті двадцять должно бути грам. Значить, мої бройлери так непогано тоді ростуть. Якщо ми пользуємося українським брендом. <laughs> Українськими бройлерами, не європейськими, так як там сучасний фермер кидав таблицю, двадцять шостий день должно бути кіло п'ятсот шістдесят, значить п'ятсот вісімдесят. Але у нас українські бройлери. І тим, яким кормом користуємося, там зовсім друга таблиця у них. Хто знає, як правильно считати. Але, слава Богу, ростуть, розвиваються. Якщо по Ава Маркету, значить непогано ростуть.
Все, переключаємося. Ой, жарко тут. Шалена температура. Але нічого не зробиш. Так, ну що, колеги, мій спонсор гарного настрою <laughs> виділив мені все-таки кошти. Не хотів брати, ну але вирішили ще чуть-чуть ще ривочок узяти досточок. Пройдеся по цінам. Мо кому інтересно, які ціни на такі матеріали. п'ять на п'ятнадцять шестиметрова. Ціна на неї триста десять гривень. Заказав собі на сарай. Тоді шестиметрова достка три на десять, длина шість метрів, сто п'ять гривень. Тоді, бачите, підсунув мені таку балочку. Ну, це нічого страшного, бо ми на п'ять одно, одно, одні п'ятиметрові і шестиметрові. Це буде все обрізатися десь кудись в друге місто. Цей кусочок обріжемо, в друге місто приложимо. Дядько цей в курсі, що буде обрізатися. Но вибирав, казав, саме лучше. Так, і ціна на десять всередині захована. Ось сюди така, поняли? десять лежить е- на п'ять сто сорок гривень. Ну, ось так, такі ціни. А чотирьохметрова доска на три і чотири метри сімдесят п'ять гривень. Ну, кому треба, розказав. Улажую вже перві балки. Я, звісно, дуже дякую нашому спонсору гарного настрою. Це моя мамуся, яка мені, <laughs> мене виручила, дала мені кучу грошей, щоб я зробив шифер. Опять заліз в долги, я не знаю, як їх віддавати. Ну, думаю, бройлерки підтягнуть мене трошки. Да й робота, і бройлерки, все в кучі. Я думаю, якось віддамо. Так що ось так вигляд буде криші. Висота у нас потолка буде два двадцять п'ять. Я думаю, шикарно. На одинадцять метрів длина. Ось так. Тут вже улажується, у нас залитий армопояс. Бачите, яка, як сарай нерівно стоїть. За своїх, не знаю, шістдесят год, наверное. <laughs> шістдесят рочків. Так він ушов у землю. Але нічого, ми залили армопояс, кинули тут дві арматурки, повз балки так позапихали, ну будуть сюди торчать оці балки. Ну, виб'ємо їх оцинковкою, да й хай стоять. По криші, по металу. Я не метал дуже дорогий, навіть про його не думаю. Ми накриємо клейонкою. І все. Клейонка буде та така кріпка, що <clears throat> Що лежать на цих? Ну, баули то кукурудзу ховають у них, ковбаси ти роблять. Ну ось так. Ми вам дуже, мамочка, вдячні, що вам допомогли. Виділили кошти і Богу робимо. <laughs> Ось так, так що ми вдячні і батьку, той завжди нам возить усе, що треба. Із села тридцять п'ять кілометрів. Один, один дзвоночок і вже <laughs> машина любві їде. Все привозить, все, що треба нам. Так що цініть своїх батьків, вони у вас єдині, а время летить дуже швидко. Ну і почнемо сьогодні. Покажемо за уборочку вам. Чи перед цим буде, чи та, після того, не знаю. Так що так. Вони тащаться, двадцять сім градусів. Грубо розтопив, бо була на стеклу волога така, ловка такий слой. Так я її, щоб вона пропала. Розтопив, щоб убрати влагу. А собі лежать як кабани. І про що не думають, знають, що хазяїн попорає. Бачите, перепад температури, камера вже погано каче. О, трошки лучше протер. Низький заряд батареї. Ну все, колеги. Включаємося вдалі. А, ще йдемо, подивимося, що нам спонсори підігнали. Так, заходимо в цей корабль любві. І в їх що не стели, що стели. Ох і свині. Поставив їм два піддона таких тон, з тонкими досками. Ну, щоб залазили, сиділи, сохли. Бо після них убиратися, звісно, да. Завалили лопату, впала. А тут у нас буде отгорожа. І ми тут будемо робити для бройлерів. Скоро їх розсаджувати з тридцятого дня. Ну, таке приміщенька буде тут. десять три на чотири. Ну і плюс вода тут буде видана. Хай п'ють. Сіла батарейка має, так що без фонарика. Питимуть, постелим і хай живуть. І хто нас тут переїхав, як ви думаєте? Кролики. Наші спонсори. <laughs> Тоже моя сестричка і зять підігнали нам такі дві клітки. Один ярус і другий ярус. Їх вони держали, держали, але вирішили, що з роботою вони не співають. Держать це все час, время. Так що сидять у нас мої вже кролі, вже не сидять в ямах. Вибрано три саме лучші кролички, це ця, ця, назвемо дві цих, дві цих белявих. І, і оця. Три такі гарних кролички.
Це у нас хлопці, три хлопці. Тут два мужика і одна дівчинка. Погана ця дівчинка більше. Але є щось дуже чересчур напухша. Ця є. Наче така швавка. Ми її пустимо на м'ясо, і це ще три мужика. Кому треба, можемо продати. Або поміняти на кроля. Такий тут. Є гарний, такий здоровений, красивий. Так, дивіться, у нас вони, скільки їм місяців. шістнадцятого жовтня жінка їх привезла. Це ж жовтень, місяць їм. Місячних купляли по сто гривень. І так, місячних по сто гривень. Так, жовтень, місяць, листопад, два. Ну, грудень же ж, три. шістнадцятого буде три. Сьогодні у нас десяте, начебто. Це їм почти три місяці, а їхня вага вже по три кілограма. Я важив два дев'ятсот дев'яносто п'ять, три, три, три нуль п'ять. Там, ну, можна сказати, три, грубо три кілограма вже є. Ну, я їх важив ще як вони в ямі були пару днів назад. Я думаю, три вже є точно. Але по їх дивлячись, я бачу, що вони таке чувство, наче підмішане із велетнем. Видно, там десь батько чи прародитель був, чи я не знаю. Ну, такі хом'яки. Переїхали сьогодні. Їхні мисочки. Поки без поїлочок, такі будуть каструльки у них. Ну і будуть пити. Насипаний в них комбікорм гранулка. Саме гранулірували, робили. Ну, так бачите, все-таки, значить, той, що корм я показував, він працює. Уже три кілограма почти за три місяці. шістнадцять буде три місяці. Ну, я вважаю, це непоганий результат, як для мене. Бо в тих, тих поза-поза тому году держав, але вони не так росли. Ну, це я пам'ятаю по тих временах. Ну, ми будемо дивитися, будемо наблюдати. Ну, я вже бачу, що той комбі... рецепт комбікорму працює. Ну і ми будемо далі його продовжувати. Все, пойду. Да? Як тебе назвати? Напишіть в коментарях, як ви цю кроличку назвати. Ну, бачите, які вуха. Ну, точно, воно щось підмішане. Таке чимало, така потягусічка, мамулька будуща. Якби головне була хорошою. Так, це три гарних, і отут ще теж кроличка, але вона меншенька. Оця меншенька, і тут ще одна теж така, чуть меншенька. А ця така видно, що ну, більше може навіть десь може три двісті, а це десь два дев'ятсот. Ну, вибрати такі вони. Такі хазяйські, нравляться мені такі. Вибрати три таких лучших і дві таких, ну, слабшеньких. Бо вони що всі в кучі не доїдали, хто його знає. Ну, а мужиків всіх убрати. Як не продамо, значить чик-чик-чик на м'ясо. Ну все, погнали далі, як казав один чок. <laughs>